Сьогодні стало відомо, що терористи вперше від початку бойових дій на Донбасі застосували проти українських військових важку вогнеметну систему «Буратіно». Про це повідомив речник штабу АТО Леонід Матюхін. Вогонь вівся по околицях населеного пункту Веселе. Попри те, що цю зброю назвали іменем персонажа дитячої казки, вона вражає своїми руйнівними можливостями. Незважаючи на невелику дальність стрільби від чотирьохсот метрів до чотирьох з половиною кілометрів, залп з такої зброї рівняє з землею усе, площі ураження до сорока квадратних кілометрів. Маса бойової машини сягає сорок шість тонн. Система розроблялась у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у Радянському Союзі. Перше було випробувано в Афганістані у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках, а згодом у дві тисячному році у Чечні, при штурмі села Комсомольське, після якого село було повністю зруйноване. У дві тисячі дванадцятому році після низки модифікацій вогнеметна система пройшла успішні випробування з новими, більш потужними термобаричними снарядами. Ці снаряди відносяться до запалювальної зброї, однак прямої заборони міжнародними договорами на них немає. За даними українських ЗМІ, терористи Донбасу отримали з Росії чотири системи «Буратіно». Подібні системи стоять на озброєнні лише в чотирьох країнах – Росії, Азербайджані, Іраку та Казахстані. Українська армія подібних систем не має.
Условиях в полевом лагере, где они провели.